Пожалуйста, мойте, но лес не трогайте. Не трогайте лес, мы не дадим его.
Для того, чтобы завод работал, нам нужен песок.
Песок. Где вы хотите брать песок? Какая связь вот этом, этого места, где вы стоите, с работой вашего завода? Ну, мне объясните. Почему вы здесь?
Я Потому что это наш карьер. Мы Право, вот здесь.
Где ваш карьер? Где? Вот здесь?
Да.
Я...
Какой ваш?
Подождите, подождите.
Это лес государственный.
Не-не, подождите.
Он наш и ваш одинаково.
Подождите, подождите. Подождите. Смотрите, смотрите.
У минулі вихідні у Харкові біля Основ'янського озера, де вирубують сосни, розчищаючи територію під піщаний кар'єр, зустрілися захисники Жихорівського лісу та представники заводу «Харківські будматеріали». Екоактивісти, жихоряни, харків'яни з інших районів міста вдруге збираються тут, аби сказати «ні» вирубці лісу і розширенню кар'єру для видобутку піску.
Свідомі харків'яни проти вирубки лісу! Свідомі харків'яни проти вирубки лісу!
Здесь, на месте нашего леса, хотят сделать песочный карьер. Завод вывел своих людей, как админресурс, пользуясь им, с ну, угрозой увольнения, чтобы они пришли и сказали, что они за рабочие места, их не интересует наш лес, лес горожан, которые приезжают здесь, отдыхают. Они хотят из этого леса сделать всецельный карьер. Мы просимо нас підтримати і захистити наш ліс.
У представників заводу свої аргументи.
Мы должны обеспечивать город бетоном и фундаментными блоками.
Свою а, громада?
А громада должна увидеть, что мы не собираемся вырубывать весь лес. Она, она как только поймет, где место разработки, все успокоятся. До ближайших домов, там, как до, до Киева пешком. Страхи о том, что обвалятся дома, они беспочвенны.
За словами керівниці заводу, у підприємства є усі дозволи. Однак люди, які живуть тут, не знайомі з дозвільною документацією і не дуже вітають таке сусідство, маючи гіркий досвід минулих років.
У дев'яності роки, коли тільки починали викопувати цей кар'єр, була така ситуація, коли будинок просто зійшов в кар'єр, і ну, якби ніхто тоді не змо-, не зміг це придати такій огласці. Зараз теж є будинки, які знаходяться майже перед обривом. Ніхто теж нічого не робить для того, щоб інші будинки не зайшли в кар'єр. Вони збираються все вирити до дитячого садочка. Дитячий садочок тут от знаходиться поряд.
Оно ж там родники бьют, и я живу там, уже трещины, все на свете. Я вот сфотографировала, хочу показать это. Понимаете, надо ж немножко думать, что можно делать и что не можно. Завод десять метров нас забрал, а теперь мы не можем ни канализации провести, ничего абсолютно. А воду нам перекрыли, и года не было.
Я хочу закликати міську раду, міського голову та всі державні установи, які за це відповідальні, щоб тут заборонили вирубку лісу.
За словами екоактивістів, після цієї акції протесту відбулася зустріч з мером Харкова. Після діалогу, каже Світлана Кураксіна, у захисників Жихорівського лісу з'явилося більше оптимізму на збереження соснового бору, який входить до Смарагдової мережі Європи як територія особливо природоохоронного значення у межах Харкова. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».